Вітаю! В ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Мене звати Наталка Седлецька. Продажні суди та корумпована правоохоронна система – одна з ключових причин гальмування демократичних перетворень в Україні. Тож генеральний прокурор Юрій Луценко на всю країну заявив про необхідність перевірки на доброчесність українських прокурорів.
Якщо факти будуть підтверджені в ході службового перевірки, такий прокурор буде притягнутий до дисциплінарної відповідальності аж до звільнення. Моя особиста громадянська позиція полягає в тому, що будь-яка серйозна розбіжність у поданих документах буде призводити до звільнення з органів прокуратури.
Ми вирішили посприяти такому очищенню та перевірити, наскільки достовірно декларують своє майно та майно своїх родин працівники Генпрокуратури. Розслідування Катерини Каплюк.
Це прокурор Сергій Стороженко. Він працює у відділі Генеральної прокуратури, що наглядає за співробітниками Державної фіскальної служби, тобто має стежити за законністю дій податківців. Офіційно прокурор Стороженко станом на 2015 рік задекларував наступні статки. У 2015 році на двох з дружиною заробили 760 тисяч гривень. У самого прокурора лише квартира на майже 37 квадратних метрів, гараж та нежитлові приміщення. У його дружини квартира на майже 90 квадратів та невказане інше нерухоме майно. Машина Toyota RAV4 була лише у дружини Стороженка. Сам прокурор автівками офіційно не володів. Але вранці в робочий день ми бачимо, як Сергій Стороженко на іншій моделі Тойоти Камрі від'їжджає зовсім не від під'їзду багатоповерхівки, а з двору ось цього котеджу у київському мікрорайоні Бортничі.
Вулиця Різницька, головний офіс Генпрокуратури. Прокурор завбачливо паркує автомобіль в кварталі від місця роботи і близько 9 ранку заходить до будівлі ГПУ. Таку сцену ми спостерігаємо протягом кількох тижнів. Сергій Стороженко регулярно приїжджає на роботу на «Тойоті Камрі». Цієї машини в його декларації за 2015 рік не було. За нашими даними, власницею машини є Віра Стороженко, мати прокурора. Більше того, будинок, з якого прокурор вранці вирушає на роботу, також офіційно оформлений на його матір. За даними реєстру прав на нерухоме майно, Віра Стороженко стала власницею будинку на майже 300 квадратних метрів, а також землі під ним у 2013 році. Про користування цим котеджем та маминою машиною в декларації прокурора ані слова. Можливо, ці дані з'являться в його декларації за 2016 рік, яка вже має бути електронною, а недостовірна інформація у ній за новим законом – кримінальний злочин. Загалом же родичі прокурора Сергія Стороженка є власниками низки іншої солідної нерухомості. Наприклад, в його батьків ще два будинки в Бортничах. Також у власності родичів майже 700 квадратів нежитлових приміщень у Дарницькому районі столиці. Ми вирішили запитати Сергія Стороженка, де ж він насправді мешкає та яким чином його родичі здобули свою нерухомість. Та, побачивши журналістів, прокурор почав тікати.
Сергію Володимировичу, можете зачекати, будь ласка, Радіо Свобода? Зачекайте. Ми готуємо просто матеріал. Ми готуємо просто матеріал про декларації прокурорів і, зокрема, про вашу. Та зачекайте. Ну мені ж на підборах важче бігти, ніж вам. Та зачекайте, куди ж ви біжите? Сергію Володимировичу, зачекайте. Та зачекайте. Ну ось у мене є ваша декларація.
Нам вдалося поспілкуватися із батьком прокурора Володимиром Стороженком. У 2006-2012 роках він очолював головне управління житлового забезпечення Київської міської державної адміністрації. До того працював в одній із райадміністрацій Києва. Тоді, у 2010-му, Стороженко-старший навіть встиг прославитись на телебаченні. Під час розмови з нашим колегою, а на той час журналістом телеканалу СТБ Сергієм Андрушком, чиновник викинув мікрофон знімальної групи у смітник.
Совісті немає.
У телефонній розмові з нами тепер вже колишній чиновник, батько прокурора Стороженка, розповів про майно, яким користується його син.
Він їздить на Тойоті Камрі, яку вони купили, дружина дійсно її купувала.
Так.
Ну, син їздить, ну що, важно, так, мабуть, батьки щось і допомагають.
Він, по суті, живе от в будинку, який на вашу дружину записаний, на його матір, і машина теж на неї, а от ви не знаєте, чому він це в декларацію тоді не вносить?
Ой, ви бачили той будинок. Там ще до того будинку стільки треба прикладати рук, там ще немає, він тільки ззовні, ще він не закінчений.
Угу.
Ще і всередині, і зовні, і благоустрою немає. Це, ну, вже все-таки 32 роки. Ми хотіли, щоб він жив окремо, щоб створював свою сім'ю.
Дуже часто наші чиновники гадають, що вони зможуть приховати своє майно, якщо вони його запишуть, наприклад, на членів своєї сім'ї, яких не потрібно вказувати в декларації, на близьких родичів. Якщо в них є хоча б якесь право користуватися цим майном, вони зобов'язані відобразити це право оренди, право користування. Це саме стосується і транспортних засобів.
Ще один співробітник Генпрокуратури, який користується майном, оформленим на матір, Володимир Бедриківський. Зараз він має серйозну посаду, очолює департамент нагляду за додержанням законів у кримінальному провадженні та координації правоохоронної діяльності. Бедриківський – давній знайомий генерального прокурора Юрія Луценка. Ще при Ющенку, коли Луценко очолював Міністерство внутрішніх справ, Бедриківський був його першим заступником та навіть отримав звання генерал-полковника міліції. Коли ж у 2016-му Луценко став генпрокурором, Бедриківський отримав посаду голови впливового департаменту ГПУ. У користуванні Бедриківського перебуває будинок на 583 квадратні метри під Києвом. Маєток записаний на 80-річну маму посадовця. Вона стала власницею розкішного будинку у 2009 році, коли Володимир Бедриківський працював у МВС. У 2014 році Володимир Бедриківський, його дружина та син купили ще 4 ділянки навколо маєтку. Тож тепер родина посадовця з Генпрокуратури отримала ще й доступ до водойми. Також 26-річний син Бедриківського є власником квартири на 143 квадрати в новобудові в центрі Києва та елітного позашляховика Volkswagen Touareg. У письмовій відповіді прес-служба ГПУ підтвердила, що Бедриківський живе в будинку матері, але яким чином вона придбала таке дороге житло, невідомо.
Даний будинок та земельна ділянка належать на праві власності його матері Бедриківській Маїні Михайлівні, яка не проживає разом із декларантом, не є членом його родини, а тому у декларації не зазначена. Інформація про доходи та витрати Бедриківської, яка не є членом сім'ї працівника Генеральної прокуратури України, носить конфіденційний характер.
Ми з'ясували, що мама посадовця насправді проживає в Чернівцях, ось в цьому будинку. Однак жінка не захотіла поговорити з журналістами про те, яким чином вона придбала маєток під Києвом, де мешкає її прокурорський син. Мати Бедриківського стала власницею елітного будинку ще до початку дії статті Кримінального кодексу про незаконне збагачення. А тому, якими б не були джерела походження коштів на будинок, жодних юридичних наслідків це не матиме, кажуть юристи.
Якщо це майно набуте до 2011 року, до березня 2011 року, то це лише моральне питання. Юридичної відповідальності за це не передбачено діючим законодавством.
Олександр Амплєєв працює в органах прокуратури вже близько 18 років, з них останні 12 у Генеральній. У його деклараціях за останні 3 роки суцільні прочерки – ні квартир, ні будинків, ні машин. Однак цього року його становище значно покращилось. Кілька днів поспіль ми спостерігаємо, як прокурор Олександр Амплєєв на «Тойоті Камрі» вранці їздить на роботу з двору ось цього котеджу. Будинком з 2007 року володіє дружина прокурора Амплєєва Тетяна. Її у своїх деклараціях в розділі «Родина» прокурор не вказував. Каже, що певний час був розлучений, а цього року вирішив вдруге одружитись із матір'ю своїх дітей.
Ви от живете у котеджі, який зареєстрований на вашу дружину в селі Юрівка.
Ну, ця дружина вона стала в червні дружиною.
Ну, а діти ж то ваші спільні.
Угу.
І прізвище в неї вже теж давніше ваше.
Ні, ну ми були розведені певний час.
Амплієва.
Я не пам'ятаю, ну років 5-6 ми не перебували в шлюбі.
Угу.
А одружилися вже ось у червні місяці. У 15-му році я жив у свого брата і витрат ніяких не ніс.
На горі. Угу.
Машина, на якій їздить прокурор, за його словами, належить його бабусі. 91-річна жінка прописана в Жашкові.
На машині я не такий довгий час їжджу, це машина моєї бабусі.
А можете розповісти, от ваша бабуся яким чином накопила, тому що це Тойота не найстаріша.
Це не до мене питання. Це я не знаю, <laughs> як вона накопила.
Вивчення статків працівників прокуратури наводить на висновок, що, по-перше, вони деколи уникають необхідності декларувати майно, записуючи його на інших членів своєї родини. Інші ж, навіть офіційно декларуючи користування елітним майном, залишають до себе відкрите питання, чи законним шляхом здобута ця оформлена на родичів численна нерухомість та дорогі автомобілі. Залишається тільки нагадати заяву генерального прокурора та спостерігати, чи перейдуть слова у дію.
І продовжуючи тему прокурорів та прокуратури, на початку вересня справжній скандал спричинило фото, яке опублікувала у Фейсбуці прес-секретарка генпрокурора Юрія Луценка Лариса Сарган. На ньому зафіксована зустріч генпрокурорів України та Кіпру, на якій, як виявилося, був присутній і народний депутат від блоку Петра Порошенка Олександр Грановський. Саме його називають сірим кардиналом, куратором правоохоронної системи і судів від адміністрації президента. І хоча фото було доступне лише кілька хвилин, наш журналіст Михайло Ткач встиг його зберегти. У відповідь Олександр Грановський почав пояснювати, що був серед делегатів тому, що начебто саме він організував зустріч генпрокурорам двох країн.
Я лично знаком практически со всеми участниками юридического рынка Кипра. Встреча двух генеральных прокуроров, а именно Украины и Республики Кипр, соответственно, состоялась впервые, для организации которой я сделал все возможное.
А трохи згодом заступник генпрокурора України Євген Єнін заявив, що, мовляв, нардеп Грановський виконав важливу місію, передав прокурору Кіпру інформацію про офшорні компанії народних депутатів України.
За його участю ми з'ясовували у кіпрської сторони деталі наданої ним інформації стосовно низки українських народних депутатів, які підозрюються нами в наявності певних компаній, зареєстрованих на них прямо чи опосередковано на території Республіки Кіпр.
Схеми вирішили перевірити цю спільну версію ГПУ та Грановського і надіслали запит до Генпрокуратури Республіки Кіпр. Запитали, чи дійсно зустріч генпрокурора Кіпру Костаса Клевідіса з українською делегацією влаштував Грановський та які теми він піднімав на зустрічі. Відповідь не забарилася.
За нашою інформацією, зустріч була ініційована та організована українським посольством в Республіці Кіпр у співпраці з Генеральною прокуратурою України. На зустрічі з генеральним прокурором пан Грановський був представлений як член парламенту. Він не піднімав ніяких питань на цій зустрічі.
Фактично, офіс генпрокурора Кіпру офіційно спростував слова українського нардепа Грановського, що організація цієї зустрічі – його заслуга. Так само кіпрська сторона не підтвердила й те, що народний депутат передав дані про 10 офшорів, бо на зустрічі взагалі ні про що не говорив. Водночас у прокуратурі Кіпру поки відмовились сказати, чи порушили кримінальну справу проти Грановського та його колишнього партнера Адамовського по справі рейдерства Київського торгівельного центру «Скаймол». Про це генпрокурора Кіпру попросили представники кіпрської фірми «Арікано Real Estate», яка стверджує, що постраждала від дій нардепа та його колишнього партнера. Грановський все заперечує.
Державний Одеський припортовий завод – український промисловий гігант. Виробництво сотень тисяч тонн мінеральних добрив щороку. Територія у 250 гектарів, модернізовані комплекси з виробництва. Попри це, Одеський припортовий вважається збитковим підприємством, і держава вже довгих 20 років намагається його продати. Причому приватизація завжди зривається в останній момент. Чи не тому, що ОПЗ використовують найвищі посадовці як таку собі дійну корову, а його приватизація їм просто невигідна. Про те, хто наживається на цьому держпідприємстві після Революції Гідності, у сюжеті Олександра Чорновалова.
Одеський припортовий завод – це гігантський український виробничий комплекс, що працює з 1978 року. Він розташований за 30 кілометрів від Одеси і займає площу 250 гектарів. Основна продукція – карбамід та аміак – мінеральні добрива, які використовують аграрії. Поки цей завод державний, але розмови про його приватизацію точаться вже 20 років.
Это является лучшим предприятием не только в бывшем Советском Союзе, но и во всей Восточной Европе.
Тож держава в особі Кабміну і Фонду держмайна наполягає на продажі заводу. Це могло б принести в бюджет мільярди гривень.
Одеський припортовий завод – флагман української промисловості, найновіший завод-гігант з виробництва мінеральних добрив. Його намагаються приватизувати вже понад 20 років, але продаж завжди зривається в останній момент.
Чому держава протягом десятиліть не може його продати? Чи не тому, що ОПЗ використовують найвищі посадовці як таку собі дійну корову, і його приватизація їм просто невигідна?
Люди, які близькі до влади, вони мають певний зиск з того, що цей завод залишається в державних руках. Адже ми знаємо, що у нас прийнято, що все, що державне, воно нічиє.
На чем зарабатывать? Купить газ по ценам, которые дает возможность что-то заработать на этом, продать продукцию по ценам, которые тоже дает что-то зарабатывать. Ведь они ж просто так не сидят, другого ж тут не дано.
За словами експертів, на ОПЗ завжди існувало дві схеми. Перша – це коли свої фірми продають заводу газ втридорога за завищеними цінами, наносячи збитки заводу і виводячи прибуток на офшори. А оскільки газ – це основа цих добрив, то його завод потребує регулярно і у великих об'ємах. Хто постачає газ, той заробляє надприбутки. Скажімо так, при Вікторі Януковичі на заводі заробляв олігарх Дмитро Фірташ. Його фірма «Остхем» продавала на ОПЗ газ, нерідко за завищеними цінами.
З ким і коли підписати контракт, це вирішується у Києві і просто спускається вказівкою на завод. Це хоч і без ентузіазму, але визнають і самі керівники заводу.
И решение окончательное принимается в Киеве. И эта централизация, она не способствует развитию предприятия.
Друга схема – це продаж вже готової продукції, тобто мінеральних добрив, конкретним фірмам за заниженими цінами. Коли державний завод замість того, аби побільше заробити, віддає продукт потрібному покупцю дешевше. Такими регулярними покупцями за Януковича, наприклад, були знову ж таки структури Фірташа.
А хто ж заробляє на Одеському припортовому заводі після зміни влади? Можливо, ці схеми поборені, і завод працює на державу, а не на тих, хто має владу його контролювати. Навряд чи у старих схемах просто з'явились нові імена.
Грубий аналіз, який ми проводили по результатам 2015 року, говорить про те, що Одеський припортовий завод міг недоотримати прибутку від 30 до 50 мільйонів доларів.
У травні 2015-го наглядову раду ОПЗ очолив Сергій Перелома, бізнес-партнер Миколи Мартиненка, який був призначений особистим розпорядженням Арсенія Яценюка. Ще одним членом правління став Микола Щуріков, якого також пов'язують із Мартиненком. З іншого боку, членом правління заводу стала Ольга Ткаченко, яка раніше працювала помічницею нардепа від блоку Петра Порошенка Олександра Грановського, близького до Ігоря Кононенка, армійського друга Петра Порошенка та заступника голови фракції БПП у Верховній Раді.
Та в 2016 році схемами на ОПЗ зайнялися детективи НАБУ і навіть в липні затримали наближених до Народного фронту Перелому і Щурікова, якраз через підозру у використанні Одеського припортового заводу для виведення коштів.
За даними Національного антикорупційного бюро, за сприяння Переломи і Щурікова у 2015 році постачальником газу, видобутого Укрнафтою для потреб ОПЗ, стала одна із фірм-посередників, а саме товариство «Енергоальянс». Закупівля газу через товариство «Енергоальянс» здійснювалася за цінами, вищими за середньоринкові.
Встановлена сума збитків, завданих діями даних осіб державі, складає 205 мільйонів гривень.
Микола Щуріков, що наразі перебуває на підписці про невиїзд, прокоментував нам розслідування НАБУ.
Я, кроме того, что была цель сбить приватизацию, уничтожить ее и понизить стоимость завода, я не вижу.
Він заперечує обвинувачення і свій зв'язок зі спонсором Народного фронту Миколою Мартиненком.
Я знаком с 2004 года с Мартыненко. Познакомились мы на Майдане, как это ни парадоксально, там этот. И с 2004 года мы за все время встречались, наверное, ну, в лучшем случае раз 20.
Інший фігурант справи НАБУ, також бізнес-партнер Мартиненка Сергій Перелома, так і не вийшов на зв'язок із редакцією.
Наразі він має бути під домашнім арештом. Фігурують у корупційному скандалі, пов'язаному із зловживаннями на ОПЗ і компанії, що можуть бути наближені до президентської політсили. За фабулою НАБУ вони заробляли за другою схемою, а саме на покупці мінеральних добрив з заводу за заниженими цінами. Спершу контракт, що швидко був викритий у ЗМІ, підписали із новоствореною фірмою «Expotrade Global Limited», прямо пов'язаною з Ольгою Ткаченко, ставленицею Грановського.
Ольга Ткаченко не занималась химическим бизнесом до появления в ОПЗ, поэтому то, как она зашла в правление, это просто результат лобби со стороны более влиятельных людей. Поскольку она была помощником господина Грановского и работала в его бизнесе, руководила Скаймолом, торговым центром, то очевидно, что пролоббировал назначение Ткаченко именно Грановский.
Після викриття у ЗМІ, схоже, довелось шукати іншого, нового контрагента. Так, у 2015 році Одеський припортовий завод почав продавати свою продукцію іншій маловідомій фірмі, тепер вже британській New Scope Estates Ltd. Чи має ця фірма так само стосунок до Ольги Ткаченко, як і попередня? У НАБУ підозрюють, що так. Під час обшуку у неї вдома був вилучений мобільний телефон iPhone 5S, і отримане з мобільного листування свідчить про причетність Ткаченко до оборудки з New Scope Estates Ltd. Але суд відмовився долучити це листування як доказ, таким чином фактично вивівши соратницю Грановського з-під удару.
Пана Грановського давно називають куратором судової правоохоронної системи від адміністрації президента. Ну, хіба людина, яка говорить від імені президента, може змусити суддю прийняти таке рішення? Тому що і закон, і практика, і здоровий глузд вимагав зовсім іншого, протилежного рішення.
Ми намагалися поспілкуватися з народним депутатом Олександром Грановським в парламенті, але зробити це не вдалося. За даними електронної реєстрації Верховної Ради, він був відсутній на робочому місці цілий тиждень. Втім, нам вдалося поставити йому кілька питань під студією одного із каналів, де він давав інтерв'ю.
Вас называют одним из кураторов этого предприятия, это правда?
Это нет, неправда. Я себя действительно очень плохо чувствую. У меня 39 температура. Я прошу прощения.
Скажите, пожалуйста, какое отношение имеет к вам Ольга Ткаченко?
Никакого.
Она же с вами работала вместе.
Ольга Ткаченко сегодня ко мне, как рано, как и много лет, не имеет никакого отношения.
А принимали ли вы участие в ее назначении на Одесский припортовый завод?
Нет никакого, ровным счетом. Никакого.
Скажите, пожалуйста, что вам известно о поставках минудобрений с Одесского припортового завода?
Я прошу, уважайте меня, пожалуйста. Я же вам говорю, что у меня очень плохо себя чувствую.
Знакома ли вам компания «Экспотрейд»?
Нет, не знакомо.
Наразі на дзвінки та повідомлення журналістів Ольга Ткаченко не відповідає. Але кому ж фізично належить ця фірма, яка отримала такий вигідний для себе контракт?
Британська компанія Newscope Estates володіє 100% акцій української фірми товариства Newscope Estates, яка раніше мала назву товариство Поділ Сіті. Реквізити цієї фірми збігаються з реквізитами багатьох фірм бізнесмена Сергія Тищенка.
Його ім'я опинилося в епіцентрі корупційного скандалу у 2014 році, коли його фірми змогли придбати арештовані нафтопродукти олігарха-втікача Сергія Курченка. Зазвичай Сергія Тищенка пов'язували з членом Народного фронту Сергієм Пашинським, але є підстави припускати, що робити бізнес на ОПЗ він прийшов по президентській вертикалі через Грановського Ткаченка. Більше того, навесні, а саме у травні 2016 року, коли розслідування НАБУ було в активній фазі, нашій програмі вдалося зафіксувати зустріч Сергія Тищенка і нардепа Олександра Грановського у одному з київських ресторанів.
З приводу якої теми у вас була розмова?
Ви що, прокурор чи хто?
Ні, ми журналісти.
Чи слідчі? Ну так що журналістами, так будьте журналістами.
Тому ми хочемо почути вашу позицію.
Дякую. Все, дякую. Дякую.
Окрім того, що Грановський через Ткаченка пов'язаний з ОПЗ, його ще й називають куратором від адміністрації президента у прокуратурі та судах. Тож можна тільки уявити коло спільних тем з Тищенком, фірма з орбіти якого отримала контракт від Одеського припортового заводу та потрапила через це у розслідування НАБУ. Отримати коментар Сергія Тищенка не вдалося. Він не відповідав на телефонні дзвінки журналістів. 15 вересня інформатор програми «Схеми» побував на закритих для преси зборах акціонерів Одеського припортового заводу.
Повестки дня избрана счетная комиссия собрания акционеров в следующем составе. Ворожбит Александр Александрович.
На ньому було прийнято рішення про призначення членом наглядової ради Олександра Візіра, який рік тому був помічником народного депутата від блоку Петра Порошенка Ігоря Кононенка, бізнес-партнера президента України Петра Порошенка. Водночас із наглядової ради були виключені люди, яких пов'язують із Народним фронтом – Сергій Насвіщук та Сергій Перелома. Це може свідчити про те, що Одеський припортовий, попри кримінальне провадження та розслідування НАБУ оборудок на заводі, повністю переходить під контроль наближених до президента людей. Натомість Кононенко у коментарі «Схемам» заперечив.
Вас называют куратором Одесского припортового завода.
Это неправда, это брехня.
Така розстановка сил у наглядовій раді ОПЗ – привід замислитися, наскільки щирі наміри влади продавати завод. Адже спокуса залишити усе як є, але під контролем виключно своїх людей у президентської сили та й самого президента, погодьтеся, може бути велика. Навіть попри запевнення голови фонду держмайна, що після невдалої спроби приватизації 18 липня завод все ж продадуть.
Да, ми там спіткали там невдачу в першій спробі приватизації. Ну, ви знаєте, що це не перша спроба приватизації, буде ще одна спроба приватизації. От, якщо ще раз спіткає там невдача, не дай Боже, да, значить ми за це будемо нести відповідальність. От.
А поки Одеський припортовий продукує збитки, а ставленики влади вигадують схеми для заробітків, держава тільки втрачає. Останній зрив продажу – це неотримання бюджетом щонайменше 13 мільярдів гривень. 13 мільярдів – це половина останнього траншу Міжнародного валютного фонду, наданого Україні в кредит для поліпшення економічного стану.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!